Чим відрізняються від нас американці? Ну, крім того, що вони завжди посміхаються, це ми вже вияснили. Вони все люблять не маленьке, а велике, навіть дуже велике. Великі машини, великі порції, великі будинки, великі дороги, да і самі вони часто великі. А ще в них дуже багато дивних речей. Наприклад, у них немає підковдр. Так-так, ковдру застіляють між двох простирадл і спі як хочеш. І ще в них дивні крани, душі, унітази. Може, вони і не дивні, але точно не такі, до яких ми звикли. Кава? Будь ласка, літровий стаканчик. І це ще не найбільший розмір, бо є ще і XL, і XXL, і ще щось пострашніше. Піжама? Можна і в супермаркет, і ніхто навіть і оком не змигне. А ще вони серйозно можуть цілий день ходити з цим пластиковим стаканчиком кави чи коли. А найсмішніше, коли питають «How are you?», відповіді вони взагалі не чекають. Ось така вона. Одноповерхова Америка. Інша, незвична, часом дивна, але від того ще цікавіша.